Всім привіт, мої любі друзі! Досить довгий час я не з'являлася на каналі, але от сьогодні видалась така нагода і хвилинка записати це відео для вас. Травень видався дуже багатим на різноманітні події та свята. І от сьогодні ми радо святкуємо таке свято, як День української вишиванки. І на даний час вишита сорочка є в гардеробі, напевно, в кожного пересічного українця. Вона є незамінним атрибутом всього нашого життя. Народження дитинки, хрестини. Дитинка йде в перший клас, також вдягають вишиту сорочку. Дитинка йде до церкви, на перше причастя, також вдягають вишите вбрання. Хлопчикам вишиту сорочку, дівчаткам гарні такі вишиті сукні, елегантні. Людина, яка хоче одружитися, також йде на заручини у вишитій сорочці. Потім весілля. Ну і, не дай Бог, ще хтось помер, також можуть хоронити у вишитих сорочках. Так що вишиті сорочки – це є атрибутика нашого життя, яка супроводжує нас від початку, від народження до закінчення. Це є наше, так сказати, генетичний код нашого українського життя. І хочу ще таке сказати, що голка і нитка в трудолюбивих руках україночок наших творить чудеса. Погляньте, це також вишита картина. Скільки тут багато різних кольорів, відтінків, які гарні деталі. Це все вишита картина. Дівчинка з зайчиком, дівчинка-ангелочок з зайчиком на руках. Це все є вишивка. Це дуже кропітка робота і зайняло дуже багато часу, щоб вишити цю картину. Ось так ця картина дивиться здалеку, суцільна. І мова йде не тільки про картини. Також українці вишивають іконочки. Оця іконочка у мене є. Дивіться, яка ніжна, які гарні кольори підібрані. І різні аксесуари, кошельочки, сумочки, все, що тільки можна. Українки вміють все. Вишивати – це саме задоволення. Здається, що всі ми такі зайняті, що всі приходимо з роботи, втомлені, немає коли. Але попри то все, ми всі стараємося, жінки, ще щось творити, вишивати. Це так, здається, ніби для нашої душі. Від цього ніколи не втомлююся, від цього получаю задоволення. І я на даний момент також вишиваю цю чудову картину, вишиваю бісером вже майже 2/3 готові. Так, сюди дошила, ще трошечки потрібно довишивати. Також дуже ніжно. Подивіться, яка гарна. Матір Божа Марія з Ісусом.
Коли я вишиваю, я заспокоюсь, такі гарні думки приходять в голову. І вже думаю, де би то я почепила, де би я зробила б яку рамку, де би почепила б цю картину, чи може комусь передарувала би, якщо, наприклад, в когось якесь свято чи якась значна подія. Дуже приємно вишивати, щось творити своїми руками. Я вам покажу цю картину, коли я її закінчу вишивати, покажу, як вона буде виглядати повністю вишита. На даний момент тут тільки сюди. Бачите? Ось така картина моя. Ну і ще я хотіла сказати, що в травні було також моє день народження, це декілька днів назад, і я мала таку трошки круглу дату, яку вимушена була відмічати. Як правило, я не люблю відмічати своє день народження взагалі, а це прийшлося вже відмічати, бо всі дзвонили, питали, коли ти будеш відмічати, що будеш робити, де, що, як. Ну і ми вирішили, що потрібно зробити якесь ніби не свято, а якусь зустріч для всіх і трошки посидіти. День народження я відмічала в ресторані, в крузі самих найближчих рідних, знайомих, дітей. Дуже багато в мене тут таких знайомих, які стали рідними на протязі років. Подивіться, які гарні, неймовірні квіти надарували, ці шикарні троянди. Такі букети мені просто навіть не було куди їх ставити, листівки. Мам пише, бачите, з котиком, це від моєї доньки. І я вже мусила поставити у відеречку велике. І ось тепер вся оця краса квітне в моєму будинку і радує моє око. І ось тут ще такі троянди в букетах стоять. Так що всі мої знайомі подарували мені неймовірні враження, позитивні емоції. І оці троянди, вони просто захоплюючі, вони дарують приємний настрій на протязі майже тижня, вже майже тиждень пройшов від мого дня народження. А зараз я вам хочу трошки показати, що подарували мені мої діти. Вони мені всі <laughs> подарували, обоє подарували косметику і побажали мені: мама, щоб ти була така завжди молода і красива, як ти зараз є, і ніколи не старій. Ну, надіюсь, що хоч трошки з їхніх слів збудеться, і ми не будемо так швидко старіти, але це нічого. Так ось, подарували мені цей набір від Lancome. Дуже хороша фірма, я вже мала деякі креми звідси, і через то я так і замовляла.
Так, подивіться, це є такий наборчик. В наборі йшов цей крем основний, який я і хотіла. Це дневний крем. Ой, не можу витягнути. Це дневний крем, пише проти стресу вашої шкіри. Зволожуючий він, дуже хороший. Я користувалася вже декілька разів, купувала собі. Дуже легкий такий аромат, ніжний, і текстура легка і приємна. Він на шкірі не скочується нічого. Дуже хороший. От, хто не пробував, рекомендую попробувати. Він не є з такого дорогого, але такий середній сегмент, але дуже хороший. Зволожуючий і противостресовий. Так ось цей крем і інший нічний. Він вже трошки менша баночка. Нічний крем, не знаю, чомусь так засвітлює, не показує добре. Також нічний. Він уже трошечки більш такий насищений, він вже такий більш жирніший, щоб користуватися їм на ніч. Також аромат легкий, ніжний. І такий аромат, як ніби ви надухались дорогим парфумом. Дуже хороший. Ну, і ці два креми продавалися, бачите, це мені моя донька каже, мама, тут є набір, бо я замовляла ніби один крем, вона каже, мама, йде набором, і ще в наборі в додаток ідуть ще якісь маленькі пробнички. І тут я бачу, ще є маленький пробничок, крем для очей і концентрат. Будемо пробувати і цей крем, і концентрат. Я надіюсь, що це буде щось хороше. Хоч за концентрат я чула, багато хто казав, що концентрат дуже добрий. І крем для очей така зовсім малесенька бунечка, бутилочка. Так, це на рахунок цього Ланком. Інший суперсерум – це проти зморщок. Проти зморщок. Це я також прочитала і замовила. Як я замовляю подарунки, я кажу, що мені потрібно те, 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 а діти вже собі вирішують, хто що <laughs> може подарити. І так якби між собою, може, домовляються, хто що хоче дарувати. Бачите, це такий суперсерум проти зморщок, від зморщок. Надіюсь, що він щось допоможе, ніколи їм не користувалася. Бачите, тут він навіть закритий такий. От.
Так, напевно, видушується. Ще не користувалася і не видушувала. Ну, поки що закрию. Видушується одна або дві бубинки і користується, масажується 2 рази в день у шкіру обличчя. Буду користуватися, я це дуже люблю і надіюсь, що щось мені допоможе, для моєї шкіри підійде. Ну і третій це є Pink Grapefruit. Це масло для тіла грейпфруктове, рожевого грейпфрукту. Я від Body Shop. Я вже багато разів мала такі різні масла від Body Shop, вони дуже хороші, якісні. І, як правило, вистачає майже на півроку такої баночки. Так що цього разу я також замовила, і діти вже на свій розсуд купили, який їм також сподобався. Запах цей легкий, такий ненав'язливий. Ну, я думаю, на шкірі буде дуже добре відчутно. Ці масла від Body Shop, вони взагалі дуже якісні. І, як правило, я їх купую собі на Різдво, тому що там іде знижка. Але цього разу на Різдво я не купляла, а от мені діти подарували. Також буду користуватися. Так що всі подарунки потрібні і всі такі, що мені подобаються. Ну, і ще таке скажу, що чоловік мені подарував, зробив дуже-дуже приємний сюрприз. Він мені подарував поїздку. Поїздка була до Відня, це була неочікувана поїздка. І <laughs> це, мені кажеться, був самий найкращий подарунок з усіх. Ну, звичайно, всі подарунки приємні, але то був самий найкращий. І ми поїхали двоє на 3 дні і гарно провели час у Відні. Я трошки там знімала, бо неймовірно красиве місто, і зроблю вам відео окремо Відень, бо це неможливо його зробити так коротеньке, то буде довге відео, так що будете дивитися в мене на каналі. Там потрібно добре змонтувати, бо ми багато знімали і все це треба скласти до кучі. Так що залишайтеся на моєму каналі, дивіться ще інші відео і підтримуйте вподобайками. Я буду знати, що вам мої відео подобаються, і мене буде натхнення знімати ще якісь інші відео для вас. Ну, і ще от хотіла вас за одне запитати, це про тему день народження. Чи було у вас таке, що приходить день народження, ніби свято велике, і всі вас вітають, а у вас на душі якось не так, у вас якась якби депресія чи що. Ви думаєте, <laughs> що вже перейшов якийсь, що ви вже прожили до якогось певного моменту, і далі вже в житті ви йдете вже так якби до Ну, далі вже йдете до <laughs> якихось старших років, і от цей такий рубіж настає, і ви якось так себе почуваєте. Це я про себе кажу. Може, у вас не так. І що ви з тим робите, якщо у вас це є? Як ви боретеся з цими такими відчуттями? Ну, я, наприклад, думаю, що потрібно заповнювати свої вільні від роботи години чимось приємним і жити далі <laughs> позитивно, з позитивними емоціями, читати якісь нові книжки, займатися якимись новими хобі. Ну і, звичайно ж, думати про те, як допомогти Україні. І, ну, от щось таке. Хочеться якихось позитивних емоцій в такому випадку. І от ще до слова, зараз я вам, до речі, покажу. Ми сходили зі своїми батьками в Garden Center, сходили зі своїми батьками в центр такий, там, де продають різні квіти, накупували різних квітів і тепер будемо їх висаджувати завтра зранку. Сьогодні вже не будемо. Вчора накупляли такої розсади.
Фотографіруй.
Ця 5 фунтів геранія.
Я на траву йду, там садити не буду спереду.
Ага. Чорнобривці, водянка і петунія. Ці три упаковочки за 10 фунтів. Зараз будемо розсаджувати. О, а тато мені подарив такі гарні корзиночки новенькі. Покажіть. О, які красиві. Якраз у нас двері коричневого кольору. І ці корзиночки коричневого. Буде гарно дивитися, так? І це земля. Topsoil для цих горшочків.
Іди сюди на траву, щоб мені не
Це що буде на дно кошечка, щоб земля не випадала, да?
Ну, і вода буде протікати через
Така сіточка.
А тут роби дирку на дно кошечка.
його.
Так, тут в кошечках робимо дирочки.
Там не треба різати крапку велику дирку, аби вода збігала. То він там з дирку зробить ціле тийо. Ну, наша ця дирка така?
Тако, щоб вода витікала.
Так, щоб вода витікала.
Так, це я сюди.
Поки що. Давайте я то потім викину. А може дві тако положіть?
А?
Може дві отак положить?
Положи це під пленку, то воно буде лежати. Під пленку ложи. Може дві.
Ну,
Ну, то ж я ложу дві.
ложіть дві.
Давай цей роби, щоб розрізати не це, не заглядай до його довго.
О, добре. Так, Еля буде садити квітки.
А тоді засипать остальне, що там буде вже.
Земелька.
Слухай, його це треба різати.
По одному ні, знизу підпихаєте і воно витягується. Отак.
Тільки так, щоб земля з'їла.
Знизу підпихаєте, так і з землею воно витягується. Бачите, такі кущики. Разом з землею. Все, по 3 кущики в одну буде досить.
Да вона приклеюється, ця лента.
Та і лента приклеюється?
Да.
А ну покажіть.
До цього, бач, вже приклеює.
Ну, то й добре.
Не треба її під низ туди.
Ага, то це лучше буде, ніж то.
Ну, то буде воно йти добре.
Бачите, приклеїлось і собі буде тримати землю.
Ну, так.
Наша яблунька так розцвіла в цьому році. Все підливається гарненько.
Воно витече лишнє, що.
Да.
Ну все, потім польємо ще.
Ну да. Готовенькі. Так. Все, можна вже чіпляти.
Ну,
Ці зимові знімаємо і міняємо на літні. Вони будуть цвісти аж до кінця літа. Які гарні. Потім повилазять за 2 тижні і донизу.
ну все, вода витікає.
Да? Стікає вода?
Ну, закапає.
Ну, добре, супер. <laughs> Все, красота.
Ну все, хай Господь Бог дає, що гарно.
Вже тут будуть чорнобривці посаджені.
Батько.
Да, батьком. Будуть цвісти теж півліта.
І будеш згадувати батька.
Да.
Засипать, через ножниці ніхто не переступає. Засипать чи дергать?
Да, засипать, засипать. Які гарні. Це будуть дуже великі жовті.
Ну, ті вже вроді.
Ага. І от поки ми займаємося в огороді, огородніми справами, розсаджуємо квіти, наш тато миє сонячні панелі спеціальною щіткою. Така щітка, до якої підключається водичка. І ось так протирає, щоб краще ловило сонце.
Ну, там буває, що голуби посідають, залишають після себе щось, якісь листочки, пилюка, все то змивається. До щітки цієї підключається вода, вона регулюється, напір, більший, менший. І ось так миється щіточкою. Ось це ця система, вода підключається через шланги, тут напір регулюється і йде доверху, подається наверх і там в щітку, і так можна мити.
Трошки менше напір.
Даю. Ось ми перенесли драбину і ще з цієї сторони миємо.
Ah, it's why they don't put more. Battery, but the inverter 5 kilowatts? Huh? Inverter 5 kilowatts?
5 kilowatts, yes, in and out.
Це сусід розмовляє з моїм чоловіком, бо він також хоче поставити панелі.
Ah, why they can't put bigger? They can't put bigger inverter?
До нього приходили вже і насчитали 16 панелей можна поставити.
Okay.
Інвертор на 5 кВт.
I think they can put easily 7.5 kilowatts on your roof inverter. But
Не бачу його, але чую його голос.
if you get.
То йому сказали, 16 панелей поставлять?
Бо він там через роботу робить задурно то.
Задурно поставлять?
Ну, йому там винні, він же ж великий начальник.
Угу. В нас скільки? В нас 21?
Ну то що, ти не можеш порахувати свої?
А йому чого так мало поставлять?
Ну, бо то такий пакет стандартний, бо задурно.
Ага. Бач, яка ця щітка flexible?
Я що? А?
Яка ця ну, flexible щітка так рухається?
Дай більший напір тут.
А?
Більше напір дай.
Даю. От іще тут миємо. На гаражі. Добре, що ця ручка така висовується. Можна до...
Не ручка, а телескоп.
Телескоп висовується зручно. Робиться довший, коротший. Легенько так. Який напір. Це середній напір, правда?
Ось така ця щітка, телескопік. Це, напевно, модель. І, бачите, вона тут водичка подається до щіточки і миється ці панелі. Дуже зручне використання. Я спеціально для вас зняла, може комусь потрібно. Дуже зручно. Тут вона регулюється, стає довша, така гнучка і дуже легко доглядати з нею за панельками. Так що, якщо комусь потрібно, може хтось шукає таку щіточку, то майте собі на замітку. Ну і в кінці, дорогі друзі, я хочу показати вам, як ніжно розцвів кущ за нашим будинком. Весна таки вступає в свої повні права. Скоро почнеться літо. Так що з настанням тепла ми всі очікуємо перемоги, гарного настрою. Ну і, звичайно, всім вам зичу здоров'я.